Сьогодні з вами Artem 3000. Будемо грати в одну цікаву гру, де я буду ловити рибу. Я вже тут грав, вже відкрив вже аж два світа. Буду відкривати і четвертий. Ой, реклама. Пробачте за рекламу. А, ой, я тут зловив перед цим багато риби. Буду продавати. У мене 600, запам'ятайте, 608. Зараз. Бам. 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 Скільки я заработав, пишіть в коментарях. Так, знову заходимо. Так. На цю красну штуку дуже хорошо тут ловиться. Дуже, дуже дорога. Опа. Це дуже, дуже рідко. Так. Нам надо крутити і не крутити. Знову якісь звуки, а самої риби нет, як нет. Може, зараз буде. Короче, на це не буду ловити, на що можу ловити? На тісто, наприклад. На це в мене багато раків ловляться. Але почнемо. Ну, легкувато, що кинув. Блін, сразу хотів сказати, ти зловився, але я случайно провтикав. Провтикав. Опа. Ну, якесь слабо. О, сильний. Ого. З першого тіста сразу якесь. А. Поспішив я з виводами. Карась на 630 грам. Заберем. Закидую другий раз. О, покльовка, покльовка йде. Знову покльовка.
Знову, знову. О! Нічого взагалі не тяжеле. Я хуже, ніж це. Я не візьму. Що за уклеї? Звісно, вона дешева, але рідко. Не беремо. Я попробую сьогодні назбирати 3090 999 на новий світ. Наверно, це буде тяжко мені. Я не знаю, може назбираю, а може ні. Це цель, щоб я купив новий світ, це на все остальне. На саме головне, вона це наша цель. А наша зараз перша цілі прокачати мені місце. Фіш. Опа. Плотва я з 500 грам беру. Плотва. Упс. О, а, не, не тяжело. О, тяжело, наверное. Нормально, тяжело, да тяжело, тяжело. Ого! Клея я на 700 грамм. Конечно, забираю. Дуже хорошо. Це клея є сильніше, ніж карась. Ой. Ще багато є світів, але це маленький, можна сказати, світ. Якщо цей раз менше КГ ловиться, я перестаю на кісту ловити. Ой, да, штука. Так, плотва. Все. Беру оце.
Подалеко. Пожалуйста, хоча б щось зловись. Блін. Опа. Бачите, яке тяжеле. А я сітку беру, щоб зловити цього окуня. О, наконец-то, бачите, який хороший окунь на КГ. Імба. Чомусь тут окуні дуже дорогі. А ще одна риба. Щука. О, ще тяжеліше навіть. Бистріше. Теж. Коли закінчиться місце, я перестаю знімати це відео. Ви подумали, що я чи що перестаю повністю знімати? Ні, ніколи не перестану знімати я. Опа. Хорошо, хорошо. О, яка щука велика. Ого, можна сказати, що на 3 кг. Бачите, скільки місця осталось? У мене все красне тут. Дуже мало місця осталось. Все, завершити риболовлю. Ой, реклама. Пробачте, що там пару було реклам, потім я не знімав. Рибний базар продаємо. Бам. Бам. Зараз побачимо, скільки уклеє стоїть. 14 монет. Ну, окей. Опа. Все, сьогодні вже кінець. Всім по.